Перший раунд.
Цікава баталія. Як на мене, обидва хлопці володіють непоганою силою удару. Побачимо, як, власне, це закінчиться. Ельвін Алієв на шляху до, власне, фіналу подужав в одній другій Данила Лозана. Була в них така серйозна заруба, в якій все ж Алієв переміг роздільним рішенням. Матякубов хлопака жорсткий, і думаю, що сьогодні свою жорсткість він іще встигне продемонструвати. Матякубов зараз в атаці, але й Алієв непогано тулубом ухиляється, демонструє нам те, що він буває і греко-римську боротьбу дивиться. І на цьому сутичка продовжується. Матякубов шукає свого можливості для заходу в атаку. Алієв ці моменти чатує. Рефері просить обох боксерів тримати голову трішки вище, аби не наражатися на небезпеку. Бачили ми в попередньому протистоянні, що буває, якщо цього не дотримуватися, може бути і серйозне розсічення, як це було у вазі 51 кілограм. Точний лівий у виконанні Алієва. Матякубов підступає, хоча і в такому високому блоку тримав захист Ельвін Алієв. Матякубов заходить, але два удари в блок і від третього вже ухилився Алієв. Точний випад від Алієва. Ну, в принципі, вже так видно, що буде намагатися пресингувати свого опонента Матякубов. Алієв більше на другій ролі в плані стилю посувається, буде діяти він по супернику, так би мовити. Зараз непогано правий від Алієва, і тут же зліва прилетіла відповідь від Матякубова. Обидва хлопці, бачимо, вдаються до великої кількості саме хуків. Тут провалюється Алієв, але відразу ж в клінч входять хлопці. Матякубов підступає через джеб, намагається підходити до свого противника.
Ну, от зараз непоганий вхід від Матякубова. Провалився Алієв, не встиг вийти і тут же отримав комбінацію від свого опонента. Зараз просить рефері спортсмена червоного кута рингу не бити відкритою рукавицею. Останні секунди раунду номер 1, і на цьому перша трихвилинка добігає кінця. Невдовзі дізнаємося, що в нас там думають судді про це протистояння.
У червоному куті рингу Бозорбой Матякубов, Кіровоградська область. Представляє обласний СДЮШОР міста Кропивницький. Майстер спорту міжнародного класу, бронзовий призер чемпіонату України серед чоловіків віком до 22 років. Чемпіон Європи 2021 року. Тренується під керівництвом Вадима і Віктора Саласенків.
Отож, проміжний рахунок такий, що 4 судді віддали перевагу Ельвіну Алієву, і один представник Феміди вважає, що Бозорбой Матякубов був сильнішим у першому раунді. Сутичка тільки набирає обертів. По нейтральних кутах зараз розводить рефері бійців і чекаємо на поновлення цієї баталії, яка відбувається просто зараз.
Другий раунд.
Також для вашого розуміння відзначу, що наступною парою буде зустріч у вазі 54 кг, п'ята пара 92+, шоста пара 86 кг. Далі все вже буде більш-менш зрозуміло по зростанню ваги. Алієв високо достатньо тримає руки, намагається він контролювати входи від свого противника. Зараз непоганий розмін пішли хлопці, трошки влучнішим у ньому був саме представник Київщини. Матякубов хитає тулубом, а Алієв шукає свої можливості для також, аби ввійти в суперника. Бачимо, що навіть на дуже близькій дистанції хлопці шукають можливості якби влучити в голову. Вже кілька попереджень було від рефері обом боксерам. Побачимо, як би не дійшло до зняття балів. Джеб на джеб ідуть хлопці. Вхід Матякубова і теж насправді трішки так небезпечно було в тому сенсі, що ледь головами не стукнулися боксери. І ще одне прохання від рефері вище тримати голови до обох бійців. Ну, як би не вдався до санкцій рефері поєдинку.
Пропускає зараз на зустріч боксер синього кута, але тут же віддає правий хук, прицільний був від Ельвіна Алієва. Незліченна кількість попереджень була сьогодні в нас від реферів, конкретно цій сутичці. Буквально удар на удар ідуть хлопці. Запекле протистояння. Годі казати, зараз від Алієва дуже, дуже своєчасно двієчка пройшла. Ну, видно, що на таймінгу діє Ельвін Алієв. Є в нього це відчуття моменту, коли треба саме входити в контратаку, і він цим користується. Правий хук зараз точно від Алієва. Матякубов все ж таки більше тяжіє до роботи першим номером. Намагається він заходити на атаку перед своїм опонентом. Це більше пресинг йому притаманний загалом. Зараз непогана справа від Матякубова. І відштовхує свого візаві Ельвін Алієв. І на цьому, власне, 2-3 хвилинки цього протистояння в нас добігають кінця. Чекаємо на суддівські записки.
У синьому куті рингу Ельвін Алієв, Київська область. Представляє Центр олімпійської підготовки, місто Бровари. Майстер спорту України, срібний призер чемпіонату України в Яблуниці, чемпіон України серед чоловіків віком до 22 років. Тренується під керівництвом Ігора Цвітненка і Гейбата Касумова. Провів 330 боїв, з них переміг у 303.
Ельвін Алієв, на думку суддів, повністю забирає другий раунд. 5 із 5 суддів віддали перевагу боксеру сьомого кута рингу.
Секунданти за ринг.
Дивимося зараз хайлайти і готуємось до фінальної трихвилинки цього протистояння.
Третій заключний раунд.
Тож команда «Бокс» лунає і продовжуємо цю зустріч просто зараз. Поки що є перевага на боці Ельвіна Алієва. Він і перший, і другий раунд загалом забирає. Лишається одна трихвилинка у Матякубова на те, аби вирвати перемогу в цій баталії. Високо тримає руки Ельвін Алієв, закривається, аби миттєво вибухнути в контратаці.
Зараз точний джеб у виконанні Алієва. Натикається ще й на хук Матякубов від свого візаві. Зараз яка комбінація від Алієва проходить. Жорсткі руки в боксера синього кута рингу. І ще одне попередження від рефері. Насправді, я думаю, що ще буквально один такий момент, і рефері вже може і зняти бал з одного з бійців, адже порушення були від обох на думку рефері. Матякубов продовжує шукати свою можливість для входу. Алієв так десь витягує. Бачимо, що опиняється на близькій відстані Матякубов і намагається оббивати свого противника поверхами. Але і Алієв, коли захищається, то робить це насправді достатньо глухо. Знайти там шпарину в цьому захисті, ну, не так і просто. Матякубов шукає можливість для входу. І зараз іще спроба входу від Матякубова. Там, по-моєму, вже когось пішла кров. Так, у Матякубова є вже, по-моєму, розсічення. Ну, Ельвін Алієв намагається так легко стрибати на ногах. Поки що непогану рухливість він демонструє, в тому числі і за рахунок хорошої роботи ніг він здобуває перевагу упродовж цього протистояння. Зараз знову підстерігає буквально свого опонента Ельвін Алієв для того, аби вчасно війти з жорстким хуком. Останні 10 секунд цього протистояння. І знову на канвасі в нас опиняється Алієв. Отже, три раунди цієї зустрічі в нас позаду. Чекаємо на остаточний суддівський вердикт щодо цього бою у вазі 67 кілограмів.
Я все на 100 поставив, можна
Пані та панове, після трьох раундів напруженого фінального поєдинка переможцем і чемпіоном України 2023 на призи Андрія Котельника стає боксер синього кута Ельвін Алієв.
Ельвін.